Півстоліття разом не лише в радості, а й в смутку. Івано-франківське подружжя Котко виростило двох дітей, мають внуків. Однак на старість оббивають пороги різних інстанцій, вимолюючи допомогу. Щоправда, пенсіонери вже втратили будь-яку надію. Кажуть, майже 40 років стоять на квартирному обліку. Їхня приватна оселя на Глібова, 8 руйнується буквально на очах. Майже два десятиліття хата вважається аварійною. За цей час фундамент просів, вікна майже до землі сягають, стіни по швах тріщать. Найбільший клопіт старенькі мають взимку.
Подивіться, ми взуті, він у валянках і я в чоботах. Отак. Він одівається, він вдіває, він лягає спать, лягає, чесне слово, кожух, і он кожух висить, він лягає в дубльонки спать. Буває і таке, коли дощі, протікає стеля, протікає, в коридорі протікає, горіли два рази вже ми.
Ніна Яківна показує купу паперів. На них відписки від міських чиновників, переважно ще з тодішнього управління архітектури. З чого все почалося і чому житлове питання зависло у повітрі на десятки літ, нині з'ясовують фахівці департаменту архітектури та містобудування. Його директор Володимир Гайдар каже, що у 2006 році низка будинків по вулиці Цілевича та Глібова підлягали знесенню. Передбачалася нова забудова цієї території. Щоправда, пізніше перелік будинків під знесення чомусь зменшили. А ще рік по тому міська рада скасувала усі рішення щодо цієї забудови.
Там не вдалося знести, відповідно, і на ці рішення було скасовано повністю. І від 2008 року, від 25.06.2008 року більше забудовників на ту територію не було. Тобто інвесторів, які готові будувати там і зносити ті будинки для того, щоб забудувати ту територію, ініціативи не було від жодного забудовника.
Вирішити побутову проблему родини Котко в галузевому департаменті пропонують у такий спосіб – відмінити рішення щодо знесення оселі і дати дозвіл на індивідуальну забудову. Однак пенсіонери кажуть, для них це нереально.
А що я буду робити? Я старий чоловік, всі ті года такі, як молодий я був. Я ходив будуватися, у мене, я ще і продав і блоки попродав, шифер, і доски попродав, все. Попродали все, а не давали будуватися, не давали мені будуватися. І через то я так попродав було все.
Такі випадки не поодинокі. Мешканцям аварійних будинків в департаменті архітектури радять самостійно шукати нового забудовника.
Шукати цих інвесторів, які готові би забудовувати на тій території далі. Я так нарахував, там вже більше 14 діляночок, які треба викуповувати. Люди вже за цей час поприватизовували і будинки, і ділянки. А це все означає, що треба купувати і землю, і будинок.
Наразі в департаменті архітектури чекають на ініціативного листа від пенсіонерів Котко. Там вони мають зазначити своє прохання щодо пошуку будівельного інвестора. А далі, як кажуть, питання часу. Оксана Середюк, Андрій Шкварла, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.